Доброго дня всім! Ось всі біжать до мене, моїм підписчикам, гостям каналу. Вон, дивіться, вся моя гвардія. Вон. І кіт рижий прийшов, один і другий. Вже посходилися всі додому. Ось вони. Бачите? О, кошенятка мої. О, котик іде до них. Це їхній тато. Гарний кіт заліто витий, вирос он такий. От вийшла трошки поговорити, згадати своє дитинство. Як кому буде цікаво, залишайтеся. Троянд уже цвіте дуже мало. То троянда ось цвіте моя стара-стара чоловіка мого троянда, яку він саджав, привозив, сам саджав, він раніше займався цим усім. Я до цього взагалі ніколи не касалася. Зовсім, от слова зовсім. Він у мене все робив тут сам. Ось це така троянда його. Одна от залишилася вона. І тут ще ось одна є. Ну, ця не цвіте, я її обрізала вон так низенько, то вона не тут. Як вони собі гарненько вон сидять на сонечку там. Там сонечко вон, і вони там вон всі сидять. Котяча родина. Їх 5 штук котів, ото, кошечок 5, 5 котенят, 2 кішки і 2 кота у мене. Оце все приблуднє. Нічого свого нема, все-все приблуднє. Одна була наша кішка, вона вже пропала, здохла. Залишилося це тільки, ой, сидить, а. Позірує нам, а? Прийшло до нас. І є один котик, є з різними очима. Один голубий, один зелений. Колись, колись давно, в далекому-далекому дитинстві жила дівчинка. Ось дивіться, яка красива, супер-трупер. Яка полюбляла квіти. А квіти в нас були.
У бабусі були п'ять троянд. Радгосп раніше займався трояндарством іще. Кроме всього, тими займався він, ну, розсадник був там этих дерев плодових. Ще і були троянди. Вони декілька років по той, і потім не стало, не стали вони займатися. Ну, я пам'ятаю, як бабуся ходила туди, і мамка ходила туди, я з ними бігала ж туди. От я це пам'ятаю, стареньку ту тепличку, яка була, вона там зовсім така, ну, була. А ось дивіться, літом пересаджена, бачите? Ось. На сонці на самому була вона, і морози, і тут її ні мороз не прихватив, бо тут затишна сторона ось їй. І ось вона росте. Така хризантемка у мене. Там в мене ж на тій стороні, отож вона є. На тій стороні морозом таки прихватило добре. А тут не прихопив мороз. І так вона от стоїть собі. Росте. А ось Ерік Таберлі розкривається. Даже не замерз сьогодні, мороз був хороший. Ну тут, я ж кажу, тут затінок такий, затишок тут просто. Везде забори, везде затишно. І вони тут ростуть. Це абракадабра. Ще не прихватило їй. Це Ніна Вейбл. Сонце не бачу нічого, що знімаю. Ось буде. Ось даже ще може процвісти оце. Кордес Бордо. Вон цвіте даже. Вранці, як вийдеш, то все. Ой, що ж ти ж тут оце так гілку свою аж туди положила. А ну, ти ж тут гарно цвітеш. Щас я. Так, о. О, ти ще ж цвітеш, вон, дивіться, як ще цвіте. І ось ця дівчинка з батьком ще покійний, ну, тато ж був, ну, ще ж молодий. Ми з ним займалися квітами. Вирощували тюльпани. У нас було багато там тюльпанів. У саду саджали. І гладіолусів дуже багато було. А ще були хризантеми. Ну, які були, яке можна було купити, те він покупав. Він завжди щось привозив з міста.
Ось мультифлорка, яка красива. Малинового кольору, малиновий дзвон. Трошки що. Ну, не цвіте майже нічого вже все. Уже ото тільки хризантеми і ті. Ті он побило, а ті ось тільки-тільки розцвітають ось. Ще як морози пройдуться, то і їх поб'є. Ну, ті вон теж сентябрінки сразу пожухли по той. Проведу просто вас по саду. І оце ця дівчинка, привели їй любов до квітів. Потім я працювала, заміж вийшла. Ну, садочки саджала, там в мене були в садочках квіточки, там завжди сіяли ми. Такі простенькі, обикновенні квіточки. Чорнобривці завжди були. На городі було їх дуже багато в нас. Усе з дітьми саджала. Потім я працювала в своїй сфері. Не до квіток мені було. От я вам сад покажу. Зараз он підемо на ту гляну, бо я сама. Я тут трошку підкидаю, тут хожу. Я ж до сих пор ще болію. Ну, ще не той, бачите, ця ось цвіте, а ті от ніяк не розпускаються. Це червоні повинні бути вони. І вони ніяк не розпускаються. Ось. Може, хоч тепло прийде, то вони, може, і розпустяться, хто його знає. Хотілося б, щоб розпустилися вони. І от ця дівчинка займалася гусями, качками, там, курями, ну всім. Тільки не квітками. Квітками у мене займався чоловік, трояндами. Це він там собі черенкував їх, під банки ставив раніше, раніше що. І теж у нього получалося воно. У мене навіть так не виходить, як у нього. У нього, видно, рука була така легка, що ось вона, трояндочка яка, красунечка. Ось які стоять великі. Це будуть це з плетистих, будемо їх укладувати весною, тоді вже будемо робити щось, щось придумати.
І ось ця дівчинка, вже не дівчинка, ну, раніше була дівчинкою. Уже після смерті свого чоловіка я вирішила продовжити його працю. Коли я загубила його троянди, які були в нас його, я просто гусей запустила в саду, то і все. І більше їм нічого не треба було. Запусти гусей, і саду не буде. Ось Олівія Роз. Прекрасниця, це ось розцвітає. О, це канадочка, хоп-хох і маніті. Гляньте, яка вона велика-велика виросла, гляньте. Та, що хворіла у мене всю весну. До літа прохворіла, бідолашка така. І ось ще буде цвісти, навіть зараз. І ось я вирішила продовжити його справу. Ну, це тяжка робота, звісно, дуже тяжкий труд це. Тут було дуже вложено багато труда. Дуже багато. Тут було випиляно дерева, випиляно отут кустарники, оце де оце стоїм, отут терник повністю ріс. Воно там гуси що то були, а тут оце за забором ріс терник. Чоловік його косив, косив ото той, а потім ми придумали, мені підсказали, візьми витрави його. Я покупала ото що трави, ну, для того ж, для їх, щоб витравити. І повитравлювала весь, вон, всі чагарники повитравлювала. Вон тут були, росли клинки, вон дивіться, які у них еті, вон ще. Бачите? Ось стовбури стоять ще. Вон той. І там он росли. Оце тут везде були. Тут була оце ж ета, смітник оце був, оце весь. Оце тут смітник був. Ось де я понасаджувала, це все смітник був. Зараз стоїть сад, росте от такий. Я горжуся своїм садом і милуюся ним. Може, які неправильно я там посадила, не на тому місці вони десь живуть, ростуть. Ну, вже я їх пересаджувати не буду, вже все. Оце я останні пересадки поробила, де там що, ну, щоб не так близько воно було. І все. І вже я більше не буду пересаджувати. Вже буде рости, кот ходить за мною. Рости буде, як воно є. Іди сюди, іди, кс-кс.
Кот Василій. Він рідко приходить, він <laughs> рідко вдома живе. Оце почав жити, а то його не було. То коли навідається, поїсть, вечором прийде і знову ото по котам, по кошкам пішов. А це вже став. Насаджувала тут уже всякого того, вже троянди ж вже не цвітуть. І я це такий посадила собі трояндарій. Тут 500 троянд посаджено. Оце. Ну, може, туди, сюди, може, де більше, де менше, бо я в цьому році ще підсаджувала, то відсаджувала, то підсаджувала. 10 кущів росте бузка. Вон бузки. От, кругом бузки там. І ще посадила три штуки. Це буде 10. Троянди брала з різних розплідників. Тут дуже багато розплідників, оце троянд. Оце посадка був маріупольський розплідник. Тут з посадки є троянди. Є з мира роз, з долини роз, з твоя роза, з садового бума, оце всі ось величезні стоять, оце всі Сергія Браніша, ось троянди такі. Он ті містралі його, он, які величезні теж. Це я їх обрізала почти на 10 сантиметрів, тільки оставляла, вони хворіли, я їх все була вирізала. Це воно таке виросло з половини літа, і оце воно цвіте. Це все росте. От. От так ця дівчинка стала розоводом. Це недавно, недавно я стала. Ну скільки років? Ну, 4 роки. Як чоловіка не стало, то там троянди отож були які. Я їх по той. Їх же ж гуси поїли, одна там осталася з тих ото. І осталися ото під хатою. Ото теж він саджав ті троянди, ото ці осталися. Ось вона теж вже вид потеряла зовсім, примадонна ця. Ось ялинку посадила, ялинок сажала, 10 штук сажала. І тільки одна з них прийнялася. Ось. Їй вже теж, мабуть, 3 роки. Оце. А тут нові ж от повикапувала ті, а нові понасаджувала, які мені сюди хотілося б посадити. Вже вроді все те, що хотілося, я посадила. Ну, воно ж завжди буває мало, мало і мало. Ось мультифлорочки, теж от які. Бачите, які.
Теж он білі з тим. Он сад такий тут стоїть. Ну і на тій стороні сад. Оце для новичків, хто не бачив, хто перший раз, може, зайшов. Це я розповідаю. Це для них. Ось. А ще з паросток троянди тут є. Це Чернігівська область. Ще звідки? Щас. Паросток. Ну, мир роз я казала. З миру роз. Це мир роз, твоя роза, долина роз, садовий бум. Багато теж садового бума. У мене більше 100 троянд тільки з садового бума. Оце всі вони отут. Ось оці. Всі ці. Ось ой, цвіте, гляньте, <laughs> бідолашка ця. А воно ще цвіте, зараз глянемо. Що ж воно цвіте там? Ну, ось. Ага, це та цвіте. Шакеборг, от вона. Ось вона, шакеборг цвіте, а ось Августа Луїза. Ну, що ж її ж, вона процвіла, так її ж вон побила морозом. Та ще й сьогодні хороший мороз такий улупив і все. І все-все побив. Так що ото якось так вийшло, що я стала цим розоводом. Так би, якби живий був чоловік, він би так би займався ними, я б не касалася до них не той. А так, чогось потягнула і мене душа на це все. Це я знала, як він що робив. Це я знала все, все я витай, ну, сама я не робила. Не бризгала їх там, не підсипала, не окучувала нічого. Він ото листопаду набере чи хвоєпаду із сосен попривозить і повкриває їх ото. Обрізав він, правда, він обрізав. Спочатку він укривав тим же ж агроволокном. Ну, може, не такої, тим нас же ж морози той. А один рік вони просто пропали в нас і все. Там під тим агроволокном. Попріли. І він не став укривати. І я теж не укриваю. Сад у мене не укривний. Оце він так буде стояти до Лютого місяця, а потім у лютому місяцю я виходжу і потихеньку-потихеньку починаю працювати. Обрізаю, бризкаю, все роблю. От. І гірку туди вела вон до ума якось, бо там одні бур'яни ж раніше росли. Все бур'яни були. Тут було, оце земля, ось, та, що он же забор був там по кіло, по еті вон стоять, ну, столби стоять. Ото був забор. Оце ще ми пригородили сюди, щоб тут посадити. І от вийшло в мене дуже багато троянд, того що там було не посаджено, там бур'яни росли. Чого ж я буду бур'яни полоть, якщо я вже тоді витой і буду троянди за той, хай вони ростуть собі. І от так я і вийшла на таку велику площадь трояндарства. Троянди, багато у мене англійських троянд, дуже багато, але англічанки себе показують на четвертий, на п'ятий рік. Я це знаю прекрасно. Є, які в мене вже є, буде на той год, це по п'ятому року їм. От, вони вже себе показують, звісно. А ті, що ще, ну, якщо на четвертий вже показують вони хорошо себе. Ось. Оце все, що цвіте. Все, що я вам можу зняти з тих 500 троянд, це все, що цвіте. Все остальне, он, побито, ось, побито морозом повністю. Воно все цвіло. Я надіялася, що ці процвітуть, не які процвіли, а які вон тільки почали і побилися морозом. Так що. Це ще ось теж плетиста буде троянда. Теж може її сюди до той. Це ось ельф троянда, хто не знає. Це двохрічка ельф, оце така. Ось оце вона вже на всю опору вон. Тут на 3 метри на всі вона вже ширина їй. Та й висота вже два, там більше. Ну, це так вона буде. І там одну зроблю так же само. Теж велика вона вже. Буду під той. Як здоров'я дозволить і як дозволить наше життя, як воно буде далі. Це мента сірая. От так вийшла просто поспілкуватися з вами. Вас у мене багато. Всіх я вас ціню, поважаю, люблю. Ох, кот, кот, іди сюди. Що тобі треба? Їсти? Ну, зараз дам, винесу. Прийшов, ти ж, мабуть, поїли вже. А ти ходиш їсти просиш. Щас дам. Ага.
Пішов собі хазяїн. Хазяїн прийшов, ви бачите ли. Надо дань віддавати хазяїну. Ой. Ось бузкова. Это, хризантемка. Ну, теж вона, ну чого вони так. А вон ось пересаджувала оце такою я її влітку вкривала. А цю ось пересаджувала, ось, обрізала. Вон теж пішли ті. Ну, я хочу із тої, оце, із тієї, ну, з сентябрінки, оте все потім обріжу, хай воно ось вже доцвіте, обріжу і наложу на цю троянду. Прикрию і все. Прикриваю, де є. У мене чорнобривці ще є, буду що-то, де менше, що-то буду прикривати. Ті вон попідсипала я, які молоді саджала. Ось іще зелене от посадила. Бачите, воно вже й розрослося трошечки. Дуже воно медленно, звісно, росте. Ну, в тому році воно ж зовсім було манюпулінки. Ну, а зараз воно росте. Так що це так. Прийде весна, будемо працювати. Роботи буде непочатий край. Ну, я зарані завжди виходжу потихеньку, потихеньку, мене ніхто в шию не гонить, потихеньку і так їх і уберу. Ось яка теж рослинка в мене є. Бачите? Вона? Молочай якийсь, я не знаю, щось таке воно непонятне. Листя такі красиві, вона не цвіте, то листя в неї тільки красиві. Хости тут є, є вони ті тут багато, маргаритки, примули, багато їх тут буде. Так що. Чого ти? Зараз дам їсти тут. Коти його ганяють свої. <laughs> Кошки ганяють. Ось, ось красива. Теж цвіте. Сохероус. А он червона буде, то Майнтауер. Ну, як розцвіте, звісно. А ось вони у відрах у мої ще стоять, я їх не прикривала ще так дуже. Ну, стоять, ось, бачите? Вон які вони. О, це ще щось тут. О, бачите, ці саджанці мої, ці, які я черенкувала. Це ще тут ще. А ті вон, а ті ось у мене. Ось саджанці.
Оце отут накрите все. Отут всі саджанці понакриваті тут. Воно тут в затишку, і тепленько, і тим вон накриті вони пленкою, а потім ще цим придавила, накрила. Так що, то так ми. Яблука теж обірвали. Там їх дуже багато. Ось іще прийшов. Ой, іще прийшов один, Боже. О, уже еле ноги таскає той кот. Щас дам жрать вам. Ось, всі сидять, дивіться. Дивіться, яка гвардія у мене. Гляньте, вон біжить іще. <laughs> Ой, ой, такі, такі кумедні вони, вон, дивіться. І всі тут вони. Зараз вам молока, вам ще щось дам там, картошка є у мене. Будете їсти. Ну все ж. Хто буває зі мною, спасибі вам всім. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна. І все буде добре у нас.